І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA, дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Славушка на AMX 13 57 GF, карта Лайв Окс. Ну що ж, до бою. Так, ну це в нас фонтанчик. Ми такі танки називаємо фонтанчиками, тому що в них дуже багато снарядів заряджено. Давайте згадаємо. Скільки 90 одиниць шкода від пострілу. Ну, граємо в топі, в принципі, чудово. Повинні вихлопушувати з барабана. Ну, не вихлопушувати, хоча б нахлопушувати так, що не переливки буде суперника. Ну і поїдемо що? Поїдемо. Там стояти по центру не цікаво, там багато танків вже стоїть. Тяжі поїхали, в принципі, нормальна у нас перекатка, поїхали в місто. А тут виїжджають зразу ж суперники, випучивши очі. А ну, братіші, треба допомога. Мені здається, що почнеться зарубіжжя саме з самого початку бою. І це чудово, ми полюбляємо такі зарубіжжя. І побачимо, на що здатен цей барабан. Зрозуміла артилерія, хто тут саме небезпечний зразу ж, хто тут потрапить на чудовий та цікавий YouTube канал Гравець UA, так? І тому починає покидувати свої чемодани. Втрачаємо братіша, троє виїжджає. Позаду там лише один у нас бугі, так? Прикриває, прикриває, ну, братіш, допомагає, бо ми на перезарядці. Шкода теж знітилась. Ми закружлюємо без проблем такі танки, але втрачаємо вже половину ХП. Це теж знітився, отже він буде нахлопушений. Чудово, випучуйте, випучуйте далі очі. <laughs> Тут ще з підпалом дав. І майстер тарана прокачаний, вогонь. Є, на знищення, два вороги знищено. Ще один вилітає. Ну ви якісь невгамовні в цьому бою, це точно. Втратили вже... Скількох вони тут? Трьох втратили, так? <laughs> Зараз вони ще четвертого втратять. Ти що, от Бурас? Нічого, він просто вже тікає, він зрозумів, що підгорів. Бачите, як чудово, що такий барабан, якщо дуельні дуелі, ще й нахлопушувати в задніще, то ще й з підпалом. <laughs> Підгорає за дніще, так скажемо. 4-2 у нас рахунок. Перевага по ХП в нашої команди. Неймовірно, треба трішки перепочити, дійсно. Братіші, поїхали далі. Треба розвивати свій успіх. Ну і братіші, я думаю, також це зрозуміли. 1741 настріляно, 386 за розвідданими, 5-3 у нас вже по бою. Та я так розумію, там і в місті у нас все чудово повинно бути. Попереду ще багато танків. І знову випучує очі. Да що ж ви так не... Ну, угомоніться вже чи що? <laughs> Неугомонні. Нахлопушився, 4 вороги знищено. Ось він чому фонтанчик, так? Ну, звичайно, братіші допомогли, підтримка тут потрібна, тому що, ну, виїхало зразу 3 танки. І наш герой впорався в цьому моменті, так? Дуель на дуель з трьома танками, по суті, була. Так, знову перепочинок.
Втамувати подих і знову приготуватися до нахлопушувальних дій, <laughs> так? Підсвітимо через імбокущ. Да. Ні, вони зашкірилися, вони знітилися вже. Так, поїхав Т-34 варіант 2. За ним треба, щоб поїхав і бугі. А ми можемо, дивіться, ми можемо під містком, там видно, по-моєму, сушку видно. Видно чи не видно? Ладно, десь зашкірилось. Не видно. Ну, добре. Сушку видно, і якщо хтось там вже буде намагатися тікати, теж під містком по третій лінії, то ми його тут підстережемо і теж будемо його жорстоко роздавати лящів нашим фонтанчиковим барабаном. Так, там затища поки що. Я так казав, що наші там повинні впоратися, але... А ні, там, дивіться, БЗ впорується потихеньку, він сам там б'ється. <laughs> Ну, все ж таки його знешкодили. 8-7, хоча в нас по бою. Зараз, якщо ми цю Джей таке лінію заберемо, а ми її потихеньку забираємо, 5 ворогів вже знищено, то ми виїжджаємо вже в тили суперника. Так скажемо, в задніще суперника, <laughs> по простонародному. І наші братіші тут теж чудово на СТшки грають. Вони об'єдналися, все чудово. У нас тут уже армадіще. Тепер хай думають суперники, як їм діяти далі. А я так розумію, оця Су-100 Y, так, вона і саме прикриває і пострілює по центру. І вона там перестріляла ці. Так, чи що? Чи я можу помиляти? А, ні, вона одного прихлопушила. Ну, факт в тому, що там проблеми в нас були в місті, але потім познешкоджували ці танки. Там лише Тигр другий залишився в місті. І він буде зараз повертатися на девбази, але він один залишився, по суті, бо артилерія, ну що артилерія сама зробить. І тут є простріл. Вогонь. І підкалібери заряджені. Ну тут, я так розумію, підкалібери це поліпшені снаряди, бо бронебійні тут 142, чи 143 пробиття, це ні про що пробиття. Не поїхали за артилерією, або просто можна стати зараз на захоп. А за артилерією шостий ворог буде знищений. Чудово. На автоприцілі. Ну а на автоприцілі бачимо, деколи влучає, а деколи не влучає. Але все одно, ну, фонтанчик є фонтанчик, правда? <laughs> Кого він є, я думаю, він це розуміє. Про що я? Так, ну і так, як у нас ЛТшка, ми повинні зараз пересвідчувати.
Та ні, ну тигр вже точно нічого не за. Хоча він трьох ворогів прихлопушив, буде за це зараз жорстоко покараний. Вогонь! Вогонь на знищення, перезарядка. Перезарядка теж комфортна самого барабана, правда? І є! Так, прихлопушений, прихлопушений. 6 ворогів знищено, 3000 настріляно. Чудовий фановий бій, чудовий бій з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую, до зустрічі.